Привіт! Мабуть, якщо ви вивчаєте піар, то могли чути таку фразу від викладачів, що рекламна кампанія чи піар сам по собі – це є командна гра, і в один полі не воїн. Хоча з цією тезою не погоджується Дар'я Самокіш, яка є головною в піар-департаменті компанії Airwaves, яка займається маркетинговим просуванням у соцмережах. Адже цьогоріч їй вдалося запустити піар-кампанію понад вісімнадцятьма мовами у двохстах публікаціях. Вони з'явилися у двадцяти чотирьох ютуб-проєктах і за перші дві доби набрали понад дві тисячі репостів у соцмережах. А все за допомогою послідовної роботи медіа та пошуком гачків, аби зацікавити журналістів. Серед таких прийомів є прес-реліз. По суті, це короткий опис того, яку тему, кампанію чи продукт ви намагаєтеся розкрити, і просите фахових журналістів висвітлити це. Сьогодні ми і навчимося писати прес-реліз. Та перш ніж створювати прес-реліз, варто зрозуміти, чи є у вас гідний інфопривід для цього. Перевірити це можна за допомогою двох запитань. Чи цей інфопривід має новизну та чи матиме він вплив на аудиторію. Наприклад, вашим інфоприводом може стати залучення нового раунду інвестицій у стартап, чи випуск нового продукту на ринку, або ж разючі зміни в індустрії, де ви працюєте. Водночас, надзвичайно важливо перевірити, чи доцільно запускати цей інфопривід у інфополе прямо зараз, чи не відбулися якісь гучні скандали, трагедії тощо. І саме тому не рекомендовано запускати відкладені розсилки, адже буквально за ніч може трапитися стільки всього, що ваша новина щонайменше може бути не на часі. Далі рекомендовано промоніторити медіа чи журналістів, яким може бути цікава ваша тема, і лише потім коригувати початковий прес-реліз під потреби, тобто спеціалізацію медіа. Навіщо? Та аби зрозуміти, що саме цікавить медіа та журналістів, за які теми вони готові взятися, і, власне, які тези потрібно висвітлити у вашому тому чи іншому прес-релізі. Я думаю, варто перейти до покрокової інструкції, як правильно написати прес-реліз. Власне, як і будь-який прес-реліз, він розпочинається зі структури, і зазвичай його пишуть за правилом перевернутої піраміди. Тобто йдеться про від найбільш важливої інформації про найменш важливу інформацію для читача. Тобто воно складатиметься з заголовку, льоду, це коротке речення, яке відповідає на питання хто, що, де, куди, коли і звідки, і як. Також основна частина, де ви прописуєте продукт або кампанію, також там можуть бути коментарі експертів. Ну і на кінець це є бекграунд, коротке речення або два про сам продукт або про компанію. І, власне, зараз ми будемо аналізувати прес-релізи, надані нам S E O компанії Public Kitchen Анастасією Івченко. Сама компанія спеціалізується на фешн-піарі.
Гляньте, перед нами є класичний прес-реліз, який складається із заголовку, льоду і основної частини. От, а тут у нас, власне, такий маленький бекграунд. Дивіться, давайте проаналізуємо від найменшого до найскладнішого прес-релізу. Твій шлях, власний шлях, найкраще твоє серце знає напрям. Напис, що супроводжує футболку з колекції, так звучить як маніфест. І йдеться про філософію концепції. Тобто пояснюється загалом, чому вони презентують спільну колекцію, чому той чи інший бренд вирішили, вирішили разом до колаборації вступити. Тут застосований просто класичний вимір прес-релізу. Ось тут уже більш такий поетизований, я б сказав. Ну, читаємо. Прохолода вранці, приємність сонця, удень і легкий вітерець ввечері. Осінь багатогранна та смілива, вона безупинно змінюється. І це нормально, це нормально для такого прес-релізу, який а, виходить у фешн-піарі, оскільки потрібно описувати, потрібно а, натяки кидати, потрібно пояснювати, як той чи інший елемент виглядає тощо. Але знову ж таки, класичний вимір, структура зберігається. Заголовок, а, ода розміреній красі, що живе в деталях, у нас такий лід. І від сьогодні колекція доступна до придбання на сайті бренду у київському шоурумі. Це у нас є класичний а, бекграунд. Власне, всі ці прес-релізи ви матимете в описі під відео, щоб глянути на них і потренуватися, як правильно писати. Але наголошую, що, знову ж таки, заголовок, лід і бекграунд, основна частина зберігається. Ну і насамкінець скажу золоте правило піарника. Запам'ятайте, якщо ви надіслали прес-реліз, але представники медіа чи журналісти вам не відповіли, на жаль, ви були нецікавими. Але ж якщо ви вам відповіли, ви зацікавили журналістів, і це бінго. <laughs> Тепер варто подумати, як правильно і переконливо відповісти їм і як побудувати тісний зв'язок в майбутньому.